Там у тополі полі, на волі, на волі, там у тополі полі, там у тополі полі, на волі, на волі, там у тополі полі, там у тополі полі, на волі, на волі, з буйним вітром сваволі, і дике, дике моя пісня вогниста, шалена, шалена, хтось на заході жертву приніс богам, напевно, в моїм серці бурі, грози, рокотання і ридання бандур, моя пісня вогнистих акордів. Дуй, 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 в моїм серці бурі, грози, рокотання і ридання бандур, моя пісня вогнистих акордів. Дуй, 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 там у тополі полі, на волі, на волі, там у тополі полі, там у тополі полі, на волі, на волі, там у тополі полі.
Де тополя серед поля і співає, і шумить, лилить вітер, жита віє, облітає хмарами. Ой, на-на-най, простори які, ой, на-на-най, любимо землі, ой, на-на-най, де колоски, та всі сріблі золоті, там у тополі на волі, там простори дує, дує, ой, там хмара похмура, але я, там у тополі на волі, там простори дує, дує, там у тополі на волі, там. Дуй, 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 там у тополі полі, на волі, на волі, там у тополі полі. Там у тополі полі, на волі, на волі, там у тополі полі.
Зустрічайте нашу юну зірочку, солістку гармонії, нашу малесеньку юну зірочку, ще раз повторю, Ніну Старкову. Давайте поаплодуємо. Заспівала пташка.
Заспівала пташка, підросла травичка, в котики вербові одяглась вербичка. Це прийшла весна, здравствуй, весно, у тобі луна перевесло. Це прийшла весна, здравствуй, весно, у тобі луна перевесло. Сонечко сміється, нумо разом грати. Не гукайте, мамо, нас тепер до хати. Це прийшла весна, здравствуй, весно, у тобі луна перевесло. Це прийшла весна, здравствуй, весно, у тобі луна перевесло.
Співає маленький хлопчина і пісеньку «Ухтимко» виконає соліст вокально-танцювального ансамблю «Гармонія» Нікіта Боженко.
В нашому будинку всі звуть мене Охтинко, а я маленький хлопчик, веселий мов горобчик. Я цілий день стрибаю, навколо оглядаю, такий дива буває.
Ух ти, ух ти, ух ти, а навкруги сто чудес від землі до небес, кожна мить, кожен день, як нова сторінка, а навкруги сто чудес від землі до небес, все цікаво мені. Зовуть мене Ухтимко! Ух ти, яка комаха, яка зелена птаха, ух ти, стрибає промінь, зайчатком золотим, ух ти, гуде машина, ух ти, цвіте шипшина, як хороша на світі, ух ти, ух ти, ух ти, а навкруги сто чудес від землі до небес, кожна мить, кожен день, як нова сторінка, а навкруги сто чудес від землі до небес, все цікаво мені. Зовуть мене Ухтимко! А навкруги сто чудес від землі до небес, кожна мить, кожен день, як нова сторінка, а навкруги сто чудес від землі до небес, все цікаво мені. Зовуть мене Ухтимко!
Зараз учні гімназії 153 продемонструють нам свою творчість. Вони завітали до нас із дефіле костюмів, і ці костюми із вторинної сировини, так як наша виставка. Отже, мода, екомода від кутюр. Зустрічайте. І ще Наталія Володимирівна прокоментує, тому що дуже цікаві деталі. Давайте зустрінемо.
Ну, перше, ніж почати, я хочу вам сказати, що в нашій гімназії вже багато років проходить перед Днем Землі, проходить тиждень природничих наук. І кожен раз ми з колегами та нашими дітьми намагаємось щось зробити цікаве. Розуміючи те, що в країні війна, те, що наша земля теж стогне від війни, ми вже другий рік проводимо цей тиждень під таким гаслом «Природа стогне від війни». І ми в цьому році для того, щоб наші діти покреативнічали, трошки проявили себе, і незважаючи на те, шановні наші жінки та чоловіки, те, що магазини наші були закриті, і ми нічого з вами не могли купити, наші діти вирішили, що потрібно робити одяг з того, що є. І ми починаємо показ мод, екопоказ мод від гімназії 153.
Ну що ж, наші дівчата представляють аксесуари від скрепок та кришечок від різних пляшок. І наша пластівочка. Використовуються теж різні іграшки від кіндер-сюрпризів та екологічні пакети. Ми бачимо з вами карти та пакети целюлозні. Віка взяла все для своєї капелюшка свого, все, що було вдома, все, що не потрібно. Наші дівчата представляють королев карт гральних. Ви бачите, як можна використовувати. Чорна та біла королева. І квіти-аксесуари. Зараз модні чокери, ми можемо їх використовувати. Наші дівчата шестикласниці, п'ятикласниці. Упаковочний матеріал та всі стара макулатура та целюлозні матеріали. Катя. І у Насті був з пакетів. І наш Сєва представляє. І дівчата Соня та Глаша. У Глаші костюм з упаковки з-під яєць. Соня газети та упаковка, пакет паперовий. І наш Сєва. Це така м'яка пупириста упаковочка створена для костюму.
Ці костюми зроблені власноруч. Погляньте, будь ласка, які. Це дівчата 10 класу. Вони не тільки навчаються, але вже майбутні наші дизайнери. І так, Віка, Стася, Вероніка, Ілона, Аня, Аня і Олександра, Сєва і Катерина. Софія та Глаша, аплодуйте, будь ласка. Ну, ви ж розумієте, що ми не можемо працювати без батьків. І тільки наша опора – це наші батьки. За допомогою наших батьків та власноруч наших дівчаток. Марго, Майя, Настя і Катя. І ще раз запам'ятовуйте наших майбутніх дизайнерів. Вікторія, Стася, Аня. Олександра, Анна, Вероніка, Ілона. Ви вже можете зараз до них звертатися. Вони особливо для вас розроблять аксесуари та створять свої власні костюми. Дівчат, можна розійтись трошечки і по кругу. Дякуємо вам. Молодці! Дякуємо.
На завершення нашого заходу зустрічайте Ніну Старкову з піснею «Весною яблуні зацвітуть».
Знову неба прості, золото землі, відлітають гості, гуси на зорі, і гойдають сумно крилами мені. Буду їх тепер чекати до весни, весною яблуні зацвітуть, засяє сонечко калиту, твої печалі усі минуть, немов торішній сніг, ти посміхнися і зрозумій, весна дарує країну мрій, де зорі росами упадуть тоді. Осінь безнадія, смутку течія, там мене зігріє посмішка твоя, Подаруй мережку кольорових снів, буде легше дочекатись до весни, весною яблуні зацвітуть, засяє сонечко там і тут, твої печалі всі минуть, немов доріжній сніг, ти посміхнися і зрозумій, весна дарує країну мрій, де зорі розами упадуть до ніг. Весною яблуні зацвітуть, засяє сонечко там і тут, твої печалі всі минуть, немов доріжній сніг, ти посміхнися і зрозумій, весна дарує країну мрій, де зорі росами упадуть до ніг. Весною яблуні зацвітуть, засяє сонечко там і тут, твої печалі всі минуть, немов доріжній сніг, ти посміхнися і зрозумій, весна дарує країну мрій, де зорі росами упадуть до ніг.